Привітки усім! От сьогодні пересаджувала свої рослинки, ехіверії, сукуленти. І от дивіться, побачила отут у себе от таких от на ехіверії. Ніколи не бачила, як вона от цвіла. У мене вона ніколи ще поки що не цвіла. А це вона вже така величенька у мене переросла. От дивіться, яка. Я хотіла у неї зрізати сьогодні верхушечку, оту от, щоб теж переукорінити. Така вона маленька коли, така от малесенька. Її дітка. Тут ще малесеньке утворилося. І от дивіться, яке у неї цікаве цвітіння я помітила сьогодні. Отакі, як дзвіночки, дивіться, які вони гарні. Клас! Дуже мені сподобалися отакі квіточки класні. І вам хочу показати отаке гарне, цікаве цвітіння ехіверії. Тому, якщо хто каже, що отакі от ехіверії не цвітуть, що вони просто як кам'яні квіточки, то ні. От дивіться, оце от її цвітіння. Такі оранжеві, дуже гарні, цікаві. Але вони от в мене цвіли багато років вже, от декілька років вони у мене є, але от цвітуть тільки перший раз. Це одна і ще одна у мене інша, потім зацвіте, я покажу вам. Ну, можливо, теж, бо сорт такі схожі. Квіточки, от вони такі невеличкі, маленькі, от якщо вам порівняти з моїм ногтем, але дуже такі цікаві, незвичайні. Дуже приємно було їх сьогодні тут спостерігати. Усім чудового дня! Пока-пока!